Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні буде трошки відео незвичного формату, але треба й таке. Ви знаєте, що я завжди читаю ваші коментарі. Можливо, не завжди відповідаю, не вистачає часу на всі коменти відповідати. Але коли людина просить допомоги, я стараюсь допомогти. Я взагалі вважаю, що якщо я знаю, я допоможу. Якщо я не знаю, я просто скажу, що я не знаю. І не буду клеїти з себе розумника і давати безтолкові поради, які нічим не допоможуть. Отже, сидячи вдома, завтра вихідний, з'явився новий коментар під відео, яке знімалося ще в ті часи, коли я на відео розмовляв з суржиком і підписував свої відео російською. От, відео називалось «Страдаю фігньой, розбираю мехпилу вісімсот сімдесят два М на ремонт». Отже, питання було щодо гідравліки. Звісно, я чоловіку написав, щоб він вступив в групу ВКонтакт, в Телеграмі, і тому що там більш обширніше можна розглянути будь-яке запитання, ніж в коментарях під відео. Наголошую, не треба зважати на правопис і висловлення цієї людини, тому що цілком можливо, що ні українська, ні російська мова не являється для нього рідною, і він висловлюється як може. Головне, що я його зрозумів і зміг йому допомогти. Потім він прислав мені відео зі своєю проблемою, хоча я і так вже здогадався, про що він мені говорить. От. Це гідравліка станка. Він допустився тієї ж самої помилки, що і я колись. Він розібрав і не побачив, де там були шарики, тому що навіть і не здогадувався, що вони там є. А й вони там є. Отже, я йому пояснив, як зміг, що ті шарики є зворотніми клапанами лише для нагнітання тиску масла в системі.
І все. Лише для того, щоб масло йшло туди і не верталось в зворотньому напрямку. Вони не є підпружиненими, вони працюють лише власною вагою і зворотнім тиском. Я навіть скачав на телефон інструкцію до цієї пилки, так як я і скачував, коли сам її ремонтував. Вона цікава, ссылку на цю інструкцію я залишу в описі для тих, кому цікаво. Отже, там багато чого пишеться розумного про цю пилку. Але зараз не про те. Є там система на валу канавок і отворів в самому корпусі. Вони взаємопов'язані одні з іншими. І він ніяк не міг зрозуміти, куди ж там ті шарики ставляться. Отже, зупинимось на схемі перемикача режимів гідроприводу. Сім кільцевих каналів валу з'єднуються з каналами в корпусі. На схемі видно, що третій і шостий йдуть до резервуару нижні. Всі інші між собою пов'язані. Шарики ставляться лише перший, третій, четвертий, шостий, сьомий. Вони всі засверлені саме донизу. Там неможливо переплутати, їх всього п'ять, які йдуть донизу, всі інші йдуть вправо, вліво, вверх, куди треба. Ну, власне, саме це я йому і пояснив. Це зроблено для того, щоб нагнітати тиск і не було перетікання з каналу в канал, ну і так далі. Потім він просто подякував. І на цьому нібито все. Я би навіть не став би знімати цього відео. Але потім один з моїх підписників, Вальдемар, до речі, тобі привіт, прислав мені аудіомеседж з просьбою пояснити, що відбувається, бо я там так, ну, коротко і про головне. От. Ну, я і вирішив відзняти те, що відбувалося, що я йому пояснював. Взагалі-то я просто радий, що він мене зрозумів і я йому зміг допомогти. Я всім вам радий допомогти. Всі ви можете звернутися до моєї телеграм-групи. Ссылка на неї також буде в описі.
Взагалі я мав таку думку навіть створити сайт з такими допомогами, але я не програміст, не веб-дизайнер, і без допомоги таких спеціалістів я навряд чи обійдуся. Отже, пишіть, що ви про це думаєте. Буду радий вас почитати. Пишіть ваші звернення, навіть за тими станками, яких у мене немає. Я подивлюсь кінематику, що зможу, підскажу. Що не зможу, то так і скажу. Що вибачайте. Отже, всім на добраніч, бо в мене вже ніч. До нових зустрічей.